Лікувався теж.
Ось така у нас є стара яблуня. Вже частично я її почав обрізку. Чому я це все затіяв? Так як ось знизу вже почало викидувати кучу молодих пагонів, вже загущувалась почала, а верх почав всихати. Чому? Я не знаю, в минулому році, що вона доволі хорошо плодоносила, багато урожаю дала, але в цьому році повністю вершок засох. І почались отакі пагони. Все кругом загущувати. Рішив верха повністю зрізати. Ось вже видно декілька гіляк таких масивних я зрізав. Вон вони лежать. І зараз я ще останні дві штуки приберу, три штуки приберу і її укультурю, щоб вона вже була більш культурна. Ну, мінус цього всього, так як дерево вже доросле, то будуть багато пагонів вовчків, і їх треба буде постійно підрізати, підрізати, поки не сформується нова крона. Ось такий результат вже получився. Оставив одну центральну гіляку. Отам вона. Пообрізав мілкі, для того, щоб хоч якісь були точки росту, щоб вона менш випускала, але більш всього тут буде чимало в наступному році їх. Ось в цьому всьому мені допомагав отакий, це не реклама, це отака в мене є пилочка, чим ручною пиляти. А зараз буду от дальше живосептом замазувати всі рани. Ось така була обрізка нашого
Татро!
дерева яблуні.